Стоп-хам від ДАІ. У Чернівцях черговий раз боролися із порушниками правил дорожнього руху. Зокрема, у центрі міста біля ратуші правоохоронці патрулювали вулиці та карали водіїв хамів. Марина Чорней розповість більше.
У Чернівцях місцева влада та активісти знову боролися з дорожніми хамами. Не вперше це роблять, та результату нуль. Не так давно молодь активно карала недобросовісних водіїв ось такими наліпками на авто. А у дві тисячі тринадцятому у ратуші навіть запропонували блокувати спеціальним пристроєм транспорт водії-порушників. Однак віз і нині там. Центр переповнений машинами, які залишені на пішохідних переходах, біля жовтої лінії та в місцях, які зовсім не призначені для зупинки. Це стає причиною безкінечних заторів, скаржаться даївці і додають, покарати таких порушників не завжди вдається.
Щоб притягти того водія, який може залишив свій транспортний засіб і пішов гуляти по тій самій вулиці Кобилянській, пішов на базар, пішов додому або ще кудись, не можуть і постійно чергувати біля його одного єдиного транспортного засобу, щоб притягнути до відповідальності, вони, на жаль, не можуть.
Працівники дорожнього патруля бідкаються, для окремих водіїв правила наче не писані, для них не існує ні знаків, ні розміток. І як підтвердження на гарячому попадається власник темно-зеленого «Мерседесу». Під пильним поглядом ДАІ, журналістів та відеокамер він залишає машину прямісінько під забороненим знаком перед пішохідним переходом.
Тому що я поспішаю в оцей магазин, їду на роботу, в мене немає часу.
Короткі пояснення і гуркіт дверима. Протоколу немає. Для початку лише попередження, кажуть у ДАІ. І зазначають, мінімальний штраф за таке хамство – двісті п'ятдесят п'ять гривень. Тому нині правоохоронці чекають лише одного – закону, який у Верховній Раді, можливо, підпишуть у листопаді, про відео та фотофіксацію порушень правил дорожнього руху.
Фотографувати і надсилати такі самі, як ви пам'ятаєте, були листи щастя. Тобто ні один порушник не уникне відповідальності.
Розводять руками і у міській раді. Кажуть, єдина можливість побороти проблему хамського паркування – це достукатися до свідомості громадян.
Проблема з паркуванням дійсно на сьогоднішній день є дуже напружена і є проблемною не тільки в тому, що не вистачає паркувальних місць, а це є сама свідомість у лапках наших водіїв, які практично уникають від виконання своїх обов'язків на, під час руху і під час виконання тих правил дорожнього руху.
У ратуші кажуть, готові дослухатися до краян і брати до уваги.
Пропозиції щодо покращення цієї роботи в плані встановлення додаткових місць паркування, де вони реально можливо, щоб їх влаштувати.
А поки що у Чернівцях закликають водіїв бути свідомими, не залишати своє авто у заборонених місцях. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.